Є багато питань, не так багато часу, тому я дуже сподіваюся, що ми встигнемо їх всіх пройти. Давайте з того, що відбувається на Покровсько-Мирноградському напрямку. Ситуація змінюється буквально не те, щоб кожного дня, а буквально що кілька годин. Остання інформація про те, що було піднято наш прапор, воїни прорвалися. Взагалі, якщо оцінювати цей напрямок, один з зараз найгарячіших, зрозуміло, що Росія кидає всі туди свої сили для того, аби захопити ці міста. Що ви можете сказати?
Ну, дивіться, ви правильно кажете, ситуація максимально динамічна. Це означає, що чіткої інформації станом на зараз, що там відбувається, немає. Так, є дані про те, що повісили прапор український на центральній будівлі, господи, це міськради, да, дякую, що виправили, міськради, але ж повинні розуміти, що загалом російського війська там майже в 100 тисяч людей, за різними оцінками, прямо або опосередковано.
Міськради, по-моєму.
І що от силами з Центру спеціальних операцій Альфа СБУ або десантно-штурмових військ, або ГУР, ну, ситуацію так от не втримати. Так, її можна трішки стабілізувати на декілька днів, але не йдеться мова про тижні, тижні, тижні. І зараз те, що ми бачимо з верифікованого, Deep State, проект Deep State, він не оновлює мапу з позавчора. Вчора не оновив навколо Покровська, сьогодні ще оновлення немає, тому я припускаю, що, можливо, немає про що ще говорити, немає верифікованих даних, щоб можна було їх точно нанести на мапу і сказати, росіяни тут є, або їх тут немає, або їх вже тут немає, але загалом, так, концептуально, я кажу так, ми втрачаємо місто. На жаль, це не є великою таємницею, ми бачимо ситуацію, ми бачимо ці клішні, вже менше 5 кілометрів до моменту їх затискання, тому ситуація дійсно критична.
Угу. Добре, давайте тоді про те, що відбувається на території Росії за останні кілька місяців, останніх півроку дуже активно там нищаться нафтопереробні заводи і не тільки, багато інфраструктури. От про один конкретний випадок давайте поговоримо про порт Туапсе. Після ударів безпілотників Служби безпеки України, що сталося на початку цього місяця, російський порт Туапсе зупинив експорт палива. Про це повідомляє Reuters. Вчора було це повідомлення. Чому це важливо? Тому що порт Туапсе – один з ключових морських пунктів завантаження нафтопаливних продуктів Росії, особливо для ринків Азії, наприклад, Китай, Малайзія, Туреччина також. Україна через такі удари демонструє що? Синхронізацію, можливо, з санкціями, які ввели Сполучені Штати Америки і не тільки.
Ну, це наша планомірна робота своя. А я не думаю, тут якісь сигнали, меседжі Україна вже нікому не посилає. Ми вже втомилися сигнали посилати. Єдиний справжній сигнал – це безпілотник, який полетів в напрямку конкретного об'єкту. Оце от дійсно меседж, який читається всіма, в тому числі і Російською Федерацією. Чому саме ці об'єкти? Бо вони є в плані. Є в плані і вони є досяжними, до них можна дотягнутися. Неважливо, як він називається, неважливо, де він розташований. Якщо він працює на російську економіку, якщо він дозволяє російському бюджету фінансувати цю війну, будь ласка, приготуватися і очікувати прильоту або припливу. Зверніть увагу, наприклад, в попередні місяці і в ваших етерах багато проговорювалося, от українські безпілотники, ГУР, там, СБУ, Сили безпілотних систем атакують південне узбережжя Криму, там радіолокаційні станції, системи ППО, що це буде, для чого, до чого готуються, можливо, до української висадки на узбережжі Криму. Ні, готувалися саме до ось таких ударів по Туапсе, по Новоросійську. А для тих, ну, з вашої аудиторії, хто не розуміє, про що мова, відкрийте мапу, знайдіть Одеську область. Ну, ми розуміємо, що з Одеської області запускаються наші безпілотники, ми кажемо надводні, ну, приблизно десь там, з тієї акваторії. Подивіться, як розташований Крим, подивіться, яким чином можна дістатися до Новоросійська та Туапсе, тільки пропливаючи або пролітаючи вздовж окупованого Криму. Тому позбавлення росіян очей на узбережжі Криму – це дійсно було запорукою для початку ударів по ось цим ось об'єктам. І вони є дуже важливими. Чим менше грошей буде в російському бюджеті, тим менше можливості на фінансування війни.
Угу. Добре, в цьому питанні зрозуміло. Давайте рухаємося далі про те, що заявляють на Російській Федерації. Кажуть, що Запад розглядає варіант диверсій на Запорізькій атомній електростанції. Це що, фактично можна розглядати як те, що Росія анонсовує якийсь теракт на Запорізькій атомній електростанції на території, яку вона контролює? Тому що вже було неодноразово, коли вони наперед про це говорили, а потім ставалося якесь лихо в Україні.
Та я думаю, такі меседжі одразу треба кидати в смітник, бо просто дивитися, хто їх генерує. Це служба зовнішньої розвідки Російської Федерації. Просто, ну, найгірша помийка в історії людства. Навіть RT російська не таке вже помийка або РЕН-ТВ, ніж оця ось служба зовнішньої розвідки. Якщо не полінуватися, завантажити VPN, зайти на сайт цієї організації, то можна побачити в ретроспективі кожного місяця по 2-3 меседжа, от таких ось зухвалих, вони генерують. Ну, наприклад, я пам'ятаю, це десь влітку було.
Британські спецслужби готують екологічну катастрофу в Балтійському морі, звинуватити при цьому Російську Федерацію. Відбулось щось? Ні.
Ні.
Напередодні виборів в Молдову Україна готує анексію Молдавії. І саме Молдавії. Ну, ще раз, вони такі меседжі генерують, тому не звертати на це увагу, просто викидати на смітник і рухатися далі.
Ну, прекрасно, бачите, як добре, що ви вийшли до нас в ефір і роз'яснюєте нам, на що варто звертати увагу, а на що точно не варто витрачати свій час. І ще одне питання. КНДР перекинула 10 тисяч військових до кордону з Україною. Перед тим була заява, що Північна Корея ще додатково дасть 5 тисяч військовослужбовців. Перед тим ми бачили, як лідер Північної Кореї Кім Чен Ин відвідував якісь там показові тренування в Кореї підрозділів, які брали участь у війні Росії проти України на території Російської Федерації і так далі. Що це за активність з боку КНДР знову зростає? Чи вона, в принципі, не припинялася, просто про неї менше говорили?
Дивіться, ці люди, вони не йдеться мова про бойові дії. От давайте, от, окей, стрибаємо назад в момент цієї Курської операції, коли Північна Корея відправила 13 тисяч своїх вояк до Курської області вибити українських інтервентів, яких називали. І, в принципі, після завершення Курської операції північно-корейські війська більше ніде на українських фронтах не з'являлися. Запорізька область, Херсонська, там, Харківська, Донецька немає. Тобто їхня місія завершилася. Зараз оця інформація про те, що вони там з'являються, це швидше за все, з вірогідністю 90%, це розмінування і відновлення зруйнованих об'єктів на території Курської області. Чому північнокорейці? Немає ресурсу, немає чоловіків в Російській Федерації, яких можна було б туди відправити. А Північна Корея, в принципі, виконує зобов'язання союзника, і, в принципі, для них це досвід розмінування, і плюс вони за це отримують швидше за все готівку, гроші. І я думаю, що на цьому непогано всі сторони заробляють.
Почули і зрозуміли. Дякую вам, пане Іване, що долучилися до ефіру і підсвічували нам, я ж кажу ще раз, новини, на які варто звертати увагу, або на те, що точно не вартує нашого дорогоцінного часу.
Дякую дуже.
Бережіть себе, пане Іване, і до наступних зустрічей.
Дякую, навзаєм. Дякую.